У Кременчуці стартувала видача державної допомоги у вигляді продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Волонтери гуманітарного Кременчука розфасовували продукти у набори, які розраховані на всіх зареєстрованих вимушених переселенців. Один набір видається на одну людину, тому продуктів харчування вистачить усім. Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер 1 розпочали видачу допомоги.
Ми сформували два типи наборів. Це перший набір, він більш посилений для осіб з інвалідністю, для людей пенсійного віку, а також дітей. І другий набір для всіх інших категорій. Ми людині даємо два види набору. Перший набір, який я говорила, це державна допомога, а також є інший набор, який ми видаємо з тих продуктів, які ми отримали також через військову адміністрацію, які були закуплені в свій час за державні кошти.
Майя Олександрівна вдруге отримує продуктовий набір у Кременчуці. Жінка вчора зателефонувала на гарячу лінію, а вже сьогодні за кілька хвилин отримала необхідні продукти.
Випадково дізналася за гуманітарку, да, в інтернеті. Отримали дуже швидко. Дякуємо, бо дуже хороше обслуговування, дуже хороше. Достатньо, да, багато. Ми вперше таке отримуємо. Зразу записали і вчора зателефонували, і сьогодні нам сказали утром прийти отримати.
Любов Іванівна родом з Мар'їнки. Жінка надзвичайно сильно втомилася та хоче повернутися додому, але не має такої змоги через постійні бойові дії. Тому державна допомога, яку сьогодні їй видали, дуже її підтримає.
Хочеться возвращення додому. Просто-напросто. Вже це все так надоїло, наобридло, що не вистачає терпіння. Ну, додому поки не можна, там дуже страшне. Мар'їнський район, Мар'їнка, ми від Мар'їнки там 10 кілометрів, дуже страшно. Отак, Вугледар тут в нас, все тут, оце кругова, де йдуть самі бойові дії якраз. Так що отак. А за це все, звісно, спасибо, хто дає, всім здоров'я і швидшої перемоги.
Для отримання продуктового набору необхідно зареєструватися на гарячій лінії «Гуманітарний Кременчук». Дзвінки приймаються з 8:00 до 20:00 щоденно.
В нас є три точки видачі. Людина для себе обирає ту точку видачі, де їй зручніше. Це район Молодіжного, у нас 12-та школа, район нагірної частини і центральну частину охоплює, це перша школа, і правий берег – це 29-та школа.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.